Ну ж ви самі ж бачите, який стан. Ніякий, поганий, а як, що це за стан?
То небезпечно просто. Тут не тільки справа в поломках і в ходові, а то, що тут перейти нормально не можна дорогу з дитиною в садочок, і машини їздять непонятно як.
З 3 листопада у Львові розпочнуть ремонт аварійної ділянки завдовжки 400 метрів на вулиці Залізничній. Для першого етапу реалізації проєкту залучили 30 мільйонів гривень кредитних грошей, каже перший заступник міського голови Андрій Москаленко.
Фактично перша частина коштів, яка необхідна для початку. Тобто ми будемо, власне, підходити до питання фінансування по мірі, власне, вичерпування цієї суми коштів. Чому важливо було так само ще цього року розпочати, оскільки ці кредитні кошти передбачені саме на цей рік. Тому як тільки ми отримали всі необхідні документи, ми одразу розпочали самі роботи.
Ремонтні роботи виконуватиме турецький підрядник, який переміг на тендері, розповідає керівник комунального підприємства «Львівавтодор» Микола Власюк. Майстри розпочинають розкопки верхнього шару бруківки, щоб зрозуміти, яка специфіка давнього покриття.
Перший пусковий комплекс 460 метрів. Маємо повністю замінити мережі по ділянці відповідно технічних умов, які видані організаціями експлуатуючими. Далі заміна покриття. Буде тут асфальтобетон, смуга в один бік, смуга в інший бік. Будуть дві велосмуги по 1,8 метра. Потім будуть тротуари, будуть парколоти. Це все буде приведено в відповідні рівні, тому що зараз ви бачите, що вулиця в різних рівнях, для того, щоб можна було нормально переміщатися різним категоріям, включаючи людей, які мають особливі потреби.
Сьогодні перекривають рух транспорту по аварійній ділянці вулиці. Забудовник організує проїзд бічними вулицями.
Що стосується об'їзду, відповідно, оскільки ділянка робіт це є від вулиці Ясної до вулиці Шевченка до Квазікільця, відповідно, об'їзд буде здійснюватися зі сторони Ясної, потім по Бортнянського, і далі вже люди розподілятимуться таким чином, де їм потрібно, чи по Бортнянського, чи по Юнаківа, відповідно, в напрямку Шевченка. Ну і в зворотному напрямку люди матимуть можливість по Шевченка виїхати на Юнаківа і на теж Бортнянського в сторону Городоцької.
За словами першого заступника міського голови Андрія Москаленка, ремонтні роботи триватимуть орієнтовно 5 місяців, до кінця березня наступного року. Катерина Олійник, Андрій Миндзяк, Суспільне новини Львів.